12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі далі в ефірі ТVi. Тетяна Чудаківська. Вітаю. Луганщина знову в епіцентрі бойових дій. Через обстріли бойовиків без газу та світла сидять жителі Станично-Луганського району. Від нічних атак бойовиків найбільше постраждали Верхньо-Ольхова, Щастя, Чернухіне, Макарове, Валуйське і Станиця Луганська. Про це повідомляє Геннадій Москаль, губернатор Луганщини. На щастя, жертв і постраждалих серед мирного населення немає. Напередодні озброєні автоматами терористи з так званої ЛНР позбавили волі усе керівництво управління Державної пенітенціарної служби Луганщини. На тепер їх місце знаходження невідоме. Викрадення керівників служби, каже Геннадій Москаль, призведе до непередбачуваних наслідків. Повна відповідальність за усі колонії лежить нині на бойовиках, а відтак утримання та охорона в'язнів у небезпеці. Жовто-блакитна зустріч. Очільника самопроголошеної ДНР Дениса Пушиліна кілька молодиків зустріли українською символікою. Терорист прийшов привітати донецьких інвалідів. На футболках хлопців був напис «Україна Донецька». Після виступу Пушиліна молодих людей хотіли затримати, аби, вочевидь, провести виховну бесіду. Однак ті не спинилися і пішли геть. За добу зафіксовано 39 випадків відкриття вогню з боку терористів. Спроби атакувати позиції українських військових зафіксовані поблизу населених пунктів Майорськ, Станично-Луганське, Щастя, Авдіївка і Дебальцево. У районі Донецького аеропорту ніч минула без обстрілів. Хоча на північ від летовища обстріли із застосуванням артилерії тривають, повідомляє група «Інформаційний опір». Також поодинокі обстріли бойовики вели на Маріупольському напрямку.
Надійшла інформація про так звані подарунки о 6:39. Терористи застосували установки «Град». За даними прес-центру, втрат немає. За інформацією Спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін в районі Донецького аеропорту, ніч минула без обстрілів. Протягом доби надійшла інформація про поранення 5 цивільних осіб. Артилерія сил АТО нанесла 19 вогневих ударів для придушення вогневих позицій бойовиків. Українські війська відкривають вогонь у відповідь лише у разі відсутності в районі ураження мирного населення.
Близько 300 російських солдат загинули за день штурму Донецького аеропорту. Такі цифри називають правозахисники з організації «Вантаж-200» з України в Росію. Під час вчорашнього бою за летовище українськими бійцями ліквідовано і керівника штабу однієї з бригад російського спецназу. Про це повідомляє група «Інформаційний опір». Тут зазначають, терористи відступили задля відновлення боєздатності. Загалом за час боїв на Донбасі загинули понад 4,5 тисячі російських військових. Ще 2,5 тисячі людей вважаються зниклими безвісти, стверджують правозахисники.
Бойовики отримали поповнення. Через Луганськ проїхала колона з 20 одиниць бронетехніки, серед якої були і 6 танків, у тому числі російські Т-72БЗ, повідомляє група «Інформаційний опір». Також зафіксовано перекидання через Макіївку тентових КАМАЗів, не менше 25 машин з артилерійськими боєприпасами у район на північ від Донецька. За даними експертів, нинішні гуманітарні конвої з Росії покликані поповнити боєприпаси бойовиків. Три реанімобілі, черевики та медикаменти в АТО. Цього разу допомогу зібрали віряни. Жертвували не тільки українці, гроші надходили і від американської діаспори, зокрема з Лос-Анджелеса. Машини, які рятуватимуть життя українським бійцям, освятили у Київському чоловічому монастирі.
Ці автомобілі недавно привезли з Європи. Не нові, вони вже служили тамтешнім медикам, але виглядають, наче щойно з конвеєра. Такі машини призначені для роботи у зеленій зоні, де нема терористів. Утім, практика показує, що їм таки доведеться частенько навідуватися і на передову, тож нові там і не потрібні.
Ми вже зробили 5 таких автомобілів. Тобто серед них були менші швидкі, безперечно, там вони трошки були меншого розміру, це найбільше, а зараз приїде ще більше. То, власне, однієї з автомобілів вже немає. Тобто вона в Пєсках була розстріляна.
Один реанімобіль придбала українська діаспора, інші два купили за гроші вітчизняних парафіян. Обійдеться в копійчину і їхнє доукомплектування, яке вже задумали волонтери, щоб медики дорогою у шпиталь могли підтримувати життя пораненого.
Одна з них буде передаватися в 11-й батальйон ТРО, який зараз на ротації. От, він готується до від'їзду в зону бойових дій. Ми до цього часу її обладнаємо, і вона туди поїде. Друга машина теж поїде разом з медицинським спеціалізованим батальйоном.
Окрім автівок, в зону АТО поїдуть і протизастудні препарати та десятки пар зимових черевиків. За словами духовництва, на допомогу було потрачено близько 30 тисяч євро. Це гроші діаспори і прихожан. Освітив речі Філарет.
Церква благословляє це. І не тільки благословляє, і молиться, як ми це звершили в неділю. По всій Україні молились за мир в Україні. А ми і ділами допомагаємо нашій армії.
Купити і обладнати автівки – це лише півсправи, твердять військові. У тамтешніх умовах машини не служать довго – півтора місяці і вони вже ветерани. З'являється потреба у нових деталях і комплектуючих, а окрім них необхідна ціла купа коліс, бо на дорогах, якими доводиться їздити, багато неприємних сюрпризів.
Та щоб ви собі уявляли, що значить пробити колесо, дорога між Пєсками і Карлівським водосховищем, тобто нашим блокпостом, це в районі 27 кілометрів. Вночі її треба проїжджати без фар на максимальній швидкості. Бойова позиція міст, от, Осколки, колючі дроти, шипи. Переважно там проїжджаєш, тільки, тільки молишся.
Придбали священники і позашляховик для кіборгів, що обороняють Донецький аеропорт. Але на освячення привезти не встигли. Обіцяють, скоро покажуть і його. Вадим Понька, Сергій Наконечний, ТVi.
Диверсійні групи просто таки накривають Україну. В Артемівську міліціянти затримали чоловіка, який входив до лав терористичної ДНР і готував теракти на території України. У автівці негідника знайшли цілий арсенал зброї: два гранатомети, автомат з глушниками і 5 боєкомплектів. Нині триває слідство. А от у Маріуполі терактів не буде. Служба безпеки України затримала диверсійну групу воєнізованого формування «СВАТ». Вона готувала у місті низку терактів. Міліціянти вилучили у бойовиків величезний арсенал вогнепальної зброї та комплекти уніформи Збройних сил Росії. Усі члени групи пройшли вишкіл у тренувальному таборі у сусідній державі. На тепер тривають слідчі дії. Вибух в Одесі кваліфікували як теракт. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Він зазначив, що зараз слідство проводить Служба безпеки. Нагадаю, у південній Пальмірі вночі підірвали магазин, що торгував українською символікою. Потужний вибух пролунав близько першої години. У магазині «Патріот» повибивало вікна, повністю знищено будівлю всередині. Вибух був такої сили, що його було чути за кілька кілометрів. Пошкодило й автомобіль, що стояв поруч. Інформації про постраждалих поки не надходило. Жага до грошей вмить перетворила учительку на шахрайку. Столичні правоохоронці затримали педагога, що пропонувала подорожі за кордон. Та брала гроші з охочих наперед, але у дорогу людей так і не відправляла. Фейкові екскурсійні тури продавала за значно нижчими цінами, аніж турфірми. Туристів не бракувало. Втім, коли ті поїздок так і не дочекались, звернулись до міліції. Тепер відправиться на відпочинок, вочевидь, сама вчителька, тільки до в'язниці і на довгих 3 роки.
Доказова база по даному кримінальному провадженні зібрана в повному обсязі. На даний час особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статтею 190 Кримінального кодексу України.
Україна залишається дуже корумпованою. Про це свідчить щорічний рейтинг організації Transparency International. Наша держава хоч і піднялась на ньому на 2 пункти, та поки вона займає лише 142 місце. Цю сходинку Україна ділить з Угандою та Коморськими островами. Йдеться про найгірший показник у Європі.
Непродуктивних міністрів будуть звільняти, запевняє Арсеній Яценюк. Торкнеться у першу чергу це тих, хто не справлятиметься з поставленими завданнями. У нас складна історична місія, але історична відповідальність водночас дає історичні шанси. Ми маємо історичний шанс створити нову Україну, і ми цей шанс не просто використаємо, а ми його виконаємо, написав Яценюк у Фейсбук. У ці хвилини розпочинається перше засідання новопризначеного уряду. Напередодні 288 нардепів ухвалили кандидатури міністрів. Громадський діяч, письменник, політв'язень радянського режиму, один із засновників ініціативної групи «1 грудня», активний борець за незалежність своєї держави. Саме таким запам'ятають українці Євгена Сверстюка. До свого 86-річчя він не дожив 2 тижні.
Серце Євгена Сверстюка зупинилося 1 грудня близько 8:30 вечора. Нещодавно у чоловіка виявили цукровий діабет, а 5 днів тому діагностували рак підшлункової залози. Від лікування Сверстюк відмовився, та у шпиталі все ж лишитися мусив. До останніх днів життя працював над книжкою, був поруч із рідними та близькими.
Ну, бачите, кожна обкладинка, всі ставлять питання.
Лікар питав Євгена Сверстюка, скільки собі він балів ставить. Ну, якщо, скажімо, система 10, фізично десь 4, а інтелектуально, ну, десь, може, 9. 4 плюс 9, 13, поділити на 2, 6,5. Непогано, непогано. Це було буквально за кілька днів.
Вічний борець за свободу – так називають Євгена Сверстюка друзі та колеги. Він був там, де була молодь. Часто ходив до університетів та шкіл, щоб почути думки того покоління, від якого залежить майбутнє України, розповідають друзі Сверстюка.
Дуже любив ходити до школи. Він дуже любив ходити до учнів, я маю на увазі, їздив по всій Україні, їздив до себе на Волинь, їздив тут по Київській області. Я декілька разів був на таких зустрічах. Ну, це радість спілкування, яку важко передати.
І міністр
Активну громадянську позицію Євген Сверстюк займав усе життя, не був осторонь і під час Євромайдану.
об'єднання громадських.
Письменник до останнього вірив, що Україна матиме гідне прийдешнє.
Дуже важливо, щоб люди об'єднувалися на ґрунті позитивного, конструктивного, національного, демократичного мислення, щоб вони були дієздатними, щоб у нас створювалося, ну, те, що називається громадянське суспільство, справді живе.
Написаний
Євгена Сверстюка поховають в четвер на Байковому кладовищі, як заповідав покійний.
за 5 місяців до смерті Шевченка. Був час його дуже великих.
Поховальну панихиду проведуть у церкві Різдва Пресвятої Богородиці, прихожанином якої він був.
Вона написана дуже культурним.
Інна Гоголь, Євген Кияшко, ТVi.
У Москві організували лекцію про Майдан. Не обійшлося без затриманих. Доповідач знаходився у Києві, його виступ транслювали по скайпу. Незабаром з'явилась поліція у цивільному, а згодом ОМОН. Понад 20 людей повезли у відділок. Затриманих намагалися обшукати. У них взяли пояснювальні записки, а згодом відпустили. Коло будівлі, де проходила лекція, також чергували націоналісти. Вони висували слухачам курйозне звинувачення у приналежності до правого сектору і до секс-меншин одночасно. Заперечують факт злочину. Російські слідчі відмовились порушити карні справи щодо загибелі військових своєї держави. Нагадаю, йдеться про 29 солдат, які померли улітку цього року за нез'ясованих обставин. Солдатські матері Санкт-Петербурга вимагали перевірити інформацію про їх загибель. У прокуратурі відповіли без конкретики. Мовляв, усі факти встановлено. А Міноборони заявило, що подробиць не розповість, бо це військова таємниця. Київ і російські опозиціонери упевнені, солдат було вбито на сході України. Японці шукають витоки життя. Для цього вони запускають спеціальний зонд до одного із астероїдів. Старт цього космічного об'єкту викликав справжній ажіотаж.
All systems are ready. Main engine ignition.
Більше 4 тисяч людей особисто приїхали в околиці космодрому, щоб поспостерігати за цією подією.
Lights out the ignition and liftoff.
Багато любителів астрономії стежили за прямою трансляцією на широких екранах. Їх встановили майже у сотні громадських місць по усій Японії. Подорож космічного зонду триватиме близько 6 років.
We had a liftoff of the H-2A launch vehicle.
Барак Обама у 3D. Бюст американського президента виготовили на 3D-принтері. Процес створення точної копії виявився досить складним. Для цього у Білому домі змонтували спеціальну установку із 50 унікальних світлодіодних ліхтарів та 14 відеокамер, що фіксували мільйони вимірювань. Лише після цього вдалося на 3D-принтері відтворити бюст президента США. Фахівці відзначають, така висока точність копіювання реального предмета досягнута вперше. Такими були новини першої половини дня. Оновлений випуск о 13-й. Дякую, що довіряєте.